Друзі, ще раз приєднуюсь. Сьогодні понеділок вже десяте липня, тринадцята тридцять. Я з'їздила по справах, дов'язала свою ажурну футболочку і вирішила переїхати до лісу. Дивіться, яке гарне небо. Я стою на містку. Вітер сьогодні, я не знаю, чи вам чути, що чи може задуває. Дивлюсь, під, під лісом ще, так, ще теж є машини, або, або ще не виїхали, або приїхали. Ну, спробую. Мені треба на городі капусту кропити, то її аж ввечері кропити. Отож зараз спробую поїхати в ліс. Побажайте мені успіху. Дивлюсь, такі хмари, що аж захотілося зняти. Чи вам видно їх, чи не видно, якісь туристі, да? Вітер, мабуть, вам не чути. Добрий день, ліс. Приймаєш мене? Приймає, бо пташки співають. Сироїжка погрижена, але я її заберу. Пташечки зраділи, що хтось прийшов. Під лісом дві машини, так що я не сама. Будемо збирати. Знайшла такі ось грибочки, бабочки, а та сироїжка виявилась червивою, і я її не взяла. Ну, таке буває. Ну, два вже маленьких є, і то добре. Ну, як вам цей красунчик? Красунчик, правда ж? Ура! А тут і маремушки мої. Точно мене чекали. Друзі, я в захваті. Ось тільки що знайшла оцих два красунчики. Ось сироїжечка класна яка. Ось сироїжечка. Ось сироїжечка.
Ось бабочка. Ой, відірвала голову. Думаю, видно, вони для мене спеціально виросли. Дякую. О, знов побачила. Подивіться. Ну, чи я не кажу, що мої гриби мене дочекаються? Ще тут щось. Гляньте. Сироїжка, яка класнюча. Цупкесенька, гарнесенька. І це я тільки зайшла в ліс. Он дорога. Бачите, там он видно, машина стоїть. Чи бус. Може, я метрів десять пройшла. Отож шукаю, мої грибочки мене чекають. Ось грибочок, сироїжка, молодесенька, класнюча. Кладемо до компанії і шукаю далі. Шкода, що не можна передати, як тут здорово в лісі, десь там вгорі вітер гуляє, хилитає. Я їхала, такий добренький вітер був, а тут понизу тихенько. Тихенько і здорово. Нікого нема. Поки що бачу тільки свого велосипеда і я. О, йду, і що я бачу? Гляньте. Сироїжечка. Зелененька, моя улюблена. Ну, класнюча ж, правда? Отож я, видно, навчилась вже роззувати очі, як я кажу, і знаходити грибочки. Шукаю далі. О, сироїжечка. Сироїжечка. Хоча, бачите, як я неправильно роблю. Я казала, не буду розкритих брати, а взяла. Це може бути, що привезу додому, та й відро викину, бо може вона примнеться. Ну, поки що взяла. Добре, шукаю. Знову стаю на коліна, щоб показати вам грибочка, якого я знайшла. Красунчичок який. Цупкенький і молоденький.
Перед відро. Колінкую повним ходом. Але хай будуть, я буду колінкувати, щоб показувати. Їжечка. Трошки погризли зайчики, але то нічого. Берем. Привіт, грибочок, привіт, привіт. Я рада, що ти мене дочекався. Прийшла взяти велосипед, далі перевезти. Подивіться. Грибочок раз і грибочок два. Краса. Дякую, лісе. Опа, є малесенька сироїжечка. Поряд більшенька. А на цю я наступила. Класно. Класно, класно, класно. Ще подивлюся по боках. Он ще одна бачу. Гляньте. Красунечка. Ось ще одна. І це все поряд. Це якась м'яка, може вона й червива, зараз досліджу. Уявляєте, як вони мене всі чекали тут? Красота. Ще недалеко красуня. Сироїжечка. Як вам малючок такий? Класний, правда? Йду я собі, схилилася, збираю грибочки, шукаю. Вони, вони, звичайно, мене дочекалися, як я кажу. Бо я вже вам багато й не показала, що я назбирала. І тут на мене падає шишка з сосни. Точно як той мішка косолапий. Аж підскочила. О, бачу, там молодь якась є. Догадуюсь, хто. Компанія мені. Ну що, люди, що я вам скажу? Великих я грибів білих не знаходила, а малі мені трапляються. Подивіться. Боровичок. Красивенький, правда ж? Гарнюсінький. Я його заберу, бо як я не заберу, то хтось забере. Ну, як не показати? Один.
Другий. Третій. Ну. І скажіть, що неправда те, що я кажу, що мої гриби мене чекають. Сироїжка. Вона якась м'яка, а от рядом, а рядом цупка. Чудеса. А тут що? А тут сироїжка. А тут, дивіться, ще один той моховик, кажуть, чи як. Подивіться, красунчик який. Ну, та як не тішитись і не дякувати лісу. Дякую тобі. Лісова фея, ти знаєш, що мені треба помагати. Дякую тобі ще раз. От подивіться, біля, на одно, біля поставила відро і прямо оглянулась і назбирала. А тут мене маремушка чекала. Є люди, що їх не беруть, але це не мухомори, це съїдобні гриби, їстівні. Берем. А хто це тут заховався під листячком? Привіт, сироїжка. Є, а тут малесеньке хто росте. Спеціально для мене. І ось тут теж. Ну, вони ж знали, що я прийду, та й вони виросли. Саме для мене виросли. Бачите, на коліна стала, оглянулась навколо. Чуєте, як мені співає комар? Прямо біля вуха, от гад солоний. Люди, це взагалі супер. Подивіться, біленькі грибочки. Думала, що це тільки вилазять з землі сироїжки. Покладемо ножик, бо бачу, там ще грибочки є. А тут що? А тут сироїжка схована. Цупкенька, класнюча. Ну, ну і що казати? І що казати? Дякую, дякую, дякую.
Я вас, певно, вже заморила своїми цими підключеннями. Подивіться. Бачите? І що це таке? Це ж боровичок. Ви бачите, яка краса? Чудеса, чесне слово. Чудеса в решеті. Де це покласти, бо сонце дуже. Він невеличкий, отак, на долоню мені. Ой. Але це ж супер. Я ніколи великих не знаходжу, бо я не знаю цих місць. Я просто випадково цей раз знайшла. Отакі. Ця лісова фея мені допомагає. Дякую, дякую. От іду собі, підняте листя. Думаю, подивлюся, а тут опа. І сироїжка. Цупкенька, хороша. Привіт, сироїжка. Знаєте, що я собі подумала? Що наче викладаєш таке безобідне відео про ліс, про гриби, це ж нічого такого якогось, це ж не в ресторані гуляєш. Ти просто йдеш в ліс, щоб трошки думки відійшли від цієї біди, яка в нас в країні. Щоб назбирати цих грибочків, щоб на зиму було що їсти до тих овочів. Тому що зараз ціни такі, що не дуже що накупишся. І тут опа, коментар, гарно живете, а в Херсоні ліси затоплені на лівій, на лівому березі Дніпра. Та я вже виревілась за той Херсон, за ті корови, за ті собаки, коти. Вже не кажучи про людей, бо люди можуть хоч порятуватися. То що нам, нічого не робити і сидіти? Тут наоборот, ти думаєш, якесь це відео вийде, то хоч людина подивиться, хоч трохи нерви заспокоїть. Отакі думки, отаке ще є. Я ж кажу, я ж не в ресторані гуляю. Біда в країні для всіх біда. Да, є такі, які, яким начхати. Ну, повірте мені, я до таких не відношуся. І треба і донатю, і шкарпетки в'язала, і допомагаю овочами, чим можу, і закрутками для наших хлопців, дівчат. От зараз, може, назбираю цих грибів, закрутю, та й потім ще і комусь передам.
Грибочка знайшла. Добренько. Я таке собі подумала. Диво ти моє маленьке, як я тебе побачила під цим кущиком отаку. Побачила, навчилася, а тут опа, і сироїжечка. Це моя зелена любима, але вона маленька. Он велика ще. Ух ти! А ось велика. Красота. Як я їх люблю, вони такі цупкесенькі. Красота. Так, а тут ось ще ж така сироїжечка. А вона якась м'яка, не буду я її брати. О, ще ось сироїжечка. І ось сироїжечка. А подивіться під листочком, що тут у нас. Сироїжечка. А тут маленька сироїжечка. А вона якась суха. Уявляєте? Натрапила на таке місце. Прийшла взяти велосипед. І що? І подивіться, прямо біля велосипеда. Дві сироїжки десь недавно вилізли з землі. Оглянулася ще. Подивіться, красунька ще одна. Ну, поки не бачу. Чудеса. Чудеса в решеті. Ось цікавеньке, подивіться. Була б наїхала ось велосипед, а ось який чудовий грибочок ось росте тут. Бачите? Так, покладу ножа, щоб не загубити. А ось побачила ще грибочок. Ось ще грибочок. Треба поставити велосипеда. Дивуюся й дивуюся, як я можу побачити. Ви подивіться. І ось я його побачила. Він взагалі тут схований. Зараз покажу якось. Бачите як? Але я його побачила. Вже, видно, якийсь нюх спрацьовує на гриби.
Ось подивіться. Подивіться в траві, який гарний грибочок. Ну, не інакше, як в мене нюх якийсь на гриби, чесне слово. Сама дивуюся. Подивіться, в мене майже повне відро вже. Ну, я вже дві години в лісі. Ще чуть походжу. Зараз п'ятнадцята двадцять вісім. Я завершую свій похід в ліс. Я дійшла до дороги. Подивіться, у мене майже повне десятилітрове відро. Це моя норма, мені стільки достатньо. Я дякую лісові за його дари. Бо, чесно кажучи, я так їхала собі, казав той навмання. Будуть, то будуть, не будуть, то не будуть. Але чи то я вже навчилася їх збирати, чи то я позбирала гриби тих людей, що завтра вранці прийдуть в досвіта. Я рада. Дякую всім, хто був зі мною на цій прогулянці. Всім гарного дня. Бувайте здоровенькі. І на завершення нашої поїздки в ліс покажу вам ось таку красу. Ну, листя як акація, а як воно зветься, не знаю. Може, це така акація. Гляньте. Я такі бачила, колись на море їздили, то десь чи в Миколаївській області, чи в Херсонській. Я таке бачила. А це і в нас таке росте. Отож трошки вам красоти.